Регіонів у своєму законопроекті пропонує сформувати всі виборчі комісії таким чином, щоб разом зі своїми союзниками по парламентській коаліції отримати над виборчим процесом тотальний контроль і фактично встановити потрібний для них результат місцевих виборів. Це вже не перша спроба партії регіонів усунути фронт змін та його лідера Арсенія Яценюка від виборів. Минулого року під час конституційної змови партія регіонів пропонувала своїм союзникам із БЮТ внести до Конституції норму, яка передбачала, що кандидатами в президенти можуть бути громадяни України не молодші п'ятдесяти років. Тим самим змовники прагнули не допустити Арсенія Яценюка до участі у президентських виборах. Крім того, зазначеним законопроектом про місцеві вибори громадян позбавляється права самовисування кандидатами в депутати в мажоритарних округах до районних, міських, районних у містах, обласних рад і на посади міських голів. Відтак людині, яка має авторитет у місцевій громаді, щоби взяти участь у виборах, необхідно йти на поклін до місцевих партійних баронів від партій парламентської коаліції тушок. Фронт змін заявляє: перше. Партія регіонів і неконституційна коаліція у Верховній Раді України позбавляють українців права на вільні вибори і прагнуть узурпувати всю владу в країні, поставити під свій контроль всі органи місцевого самоврядування. Друге. Фронт змін не допустить згортання прав і свобод громадян та встановлення в Україні авторитарного режиму. Третє. Закликаємо всі демократичні сили об'єднатися, аби не допустити ухвалення закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів в редакції партії регіонів. Цим ми захистимо право громадян на вільні і чесні вибори, а також врятуємо країну від авторитаризму. Фронт змін залишає за собою право боронити свободу і демократію.